У найближчі 3 дні дощі на Хмельниччині посиляться, а температура повітря коливатиметься у бік зниження. У п'ятницю 13 вересня нічна температура повітря ще буде на рівні 16-18 градусів тепла, а вдень термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів. Ймовірність опадів у п'ятницю висока у північній частині області. А от в суботу, 14 вересня, інтенсивні дощі з грозами накриють Хмельниччину і йтимуть впродовж доби. Опади супроводжуватиме вітряна погода з поривами 10-15 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 13 до 15 градусів вище нуля, а вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище 21 градуса тепла. У неділю 15 вересня стане ще прохолодніше. Температурні показники вдень знизяться до 17-19 градусів тепла. Вночі термометри покажуть 11-13 градусів вище нуля. Впродовж доби опади не припиняться, а пориви південно-східного вітру сягатимуть 10-15 метрів за секунду. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.